Вітаємо, шановні глядачі, на телеканалі ALEX.UA. В ефірі соціальний юридичний проект «De Yure», який покликаний відповідати на усі ваші найважливіші, найактуальніші запитання в юридичній площині під час дії воєнного стану. Сьогодні ми в студії поговоримо про тему, <clears throat> яка хвилює багатьох, я вже починаючи з 24 лютого, з моменту введення в Україні воєнного стану та заборони військовозобов'язаним покидати кордони України. З того моменту ці питання ми піднімаємо неодноразово. І кожного разу, коли уряд приймає якісь зміни до правил перетину кордону, державного кордону військовозобов'язаними, ми торкаємось цієї тематики. Сьогодні наша тема знову пов'язана з внесенням змін до правил перетинання державного кордону, а саме з тою інформацією, яку оприлюднено на урядовому порталі, що уряд виключив довідку з акту огляду МСЕК з переліку документів, які надають право українцям військовозобов'язаним перетинати державний кордон. Поговоримо про ці зміни, що ж саме мається на увазі. Ну, по-перше, одразу скажу, що посилання на такі зміни з'явилися лише на урядовому порталі. Зокрема, про це повідомляє Міністерство охорони здоров'я України в своїй офіційній статті, що уряд виключив довідку до акту огляду МСЕК, медико-соціальної експертної комісії, з переліку документів, які українцям військовозобов'язаним надає право перетину кордону. Посилання при цьому здійснюється на те, що 28 жовтня Кабінет міністрів України ухвалив відповідну постанову, якою вносяться зміни до правил перетинання державного кордону громадянами України. І, в принципі, всі зміни стосуються лише виключення одного документу. <clears throat> До цих змін існувало чотири документа на вибір, які давали право військовозобов'язаним, тобто чоловікам від 18 до 60 років, перетинати державний кордон під час дії воєнного стану. І такими документами були або довідка МСЕК, тобто довідка до акту огляду медико-соціальної експертної комісії, форма номер 157 1 дріб О, або посвідчення, яке підтверджує відповідний статус, або пенсійне посвідчення з зазначенням групи інвалідності, або посвідчення, що підтверджує призначення соціальної допомоги для осіб, які не мають права на пенсію, знову ж таки по інвалідності. <clears throat> Ці чотири документи, вони всі мали до цього моменту рівнозначний статус, і як в правилах перетинання кордону, так і в офіційній інформації на сайті Державної прикордонної служби було зазначено або, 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 або. Тобто всі чотири документи або будь-який один з них. На сьогодні, до речі, на сайті Державної прикордонної служби станом на 2 листопада зміни ще не внесені і зазначається в порядку перетину кордону, зазначається ще всі ці чотири документи, в тому числі довідка до акту огляду медико-соціальної експертної комісії. Але, тим не менше, очікуємо, що вже найближчими часами, днями відповідний зміст сайту також зміниться, оскільки трішки з запізненням Державна прикордонна служба реагує на внесення змін до правил перетинання кордону і буде внесено відповідні зміни. Чому такі зміни внесені? Ну, досить, як на мій суб'єктивний погляд, досить неоднозначні чи досить цікаві зміни, тому що взагалі-то довідка МСЕК, довідка медико-соціальної експертної комісії, вона є основним документом, який підтверджує і підтверджував раніше, і підтверджує наразі статус особи з інвалідністю. І те, що цю довідку прибрали, ну, на мій погляд, зараз створить дуже великі незручності для багатьох десятків тисяч осіб з інвалідністю, які раніше по ній перетинали кордон або планували перетнути кордон, і в яких немає відповідних посвідчень іншого виду або іншого чину. Посилання, чому саме посилається на сайті Кабінет міністрів було таке зміни внесено? Посилаються на те, що ситуація склалась таким чином, що спочатку заборони виїзду військовозобов'язаним було масова фальсифікація таких довідок, і з метою унеможливити фальсифікацію таких довідок і унеможливити підробку, унеможливити, скажімо так, якісь злочинні дії, було внесено цю зміни. Основний мотив для скасування саме довідки МСЕК з цього переліку те, що довідка МСЕК не містить ідентифікуючих особу ознак. В принципі, в довідці МСЕК, всі можуть бачити її шаблон, зазначається, як правило, прізвище, ім'я по батькові, дата народження, дата проживання, місце проживання. В принципі, знову ж таки, на мій суб'єктивний погляд, цих даних достатньо для ідентифікації особи, але, тим не менше, фотокартки в ній дійсно немає. І ґрунтуючись на тому, що недостатньо ознак, тобто, ну, швидше за все, мова йде саме про Відсутність податкового номеру в цій довідці, який, наприклад, є в пенсійному посвідченні, та відсутність фотокартки. Ґрунтуючись на цьому, цю довідку тепер відповідним рішенням уряду від 28 жовтня прибрали з постанови із тих документів, які дозволяють перетинати державний кордон особам з інвалідністю. Що ж залишилось? На сьогодні, після внесення цих змін, залишилося лише три документи, які можуть бути пред'явлені на кордоні для перетинання державного кордону особами з інвалідністю. А саме, це посвідчення, яке підтверджує відповідний статус, тобто статус особи з інвалідністю, або пенсійне посвідчення, чи посвідчення, що підтверджує призначення соціальної допомоги, в яких зазначено групу та причину інвалідності, або довідка про отримання пільг особами з інвалідністю, які не мають права на пенсію чи соціальну допомогу за формою, затвердженою Мінсоцполітики. Тобто, фактично все зводиться до того, що та особа з інвалідністю, яка має довідку МСЕК, тепер повинна звернутися або до пенсійного фонду, якщо вона має достатньо стажу страхового, щоб їй було призначено пенсію, отримати призначення пенсії, отримати відповідне пенсійне посвідчення і вже з таким пенсійним посвідченням тільки перетинати кордон. Або якщо особа не має права на пенсію, тоді звернутися до відповідних органів управлінь соціального захисту населення, тобто собезів в народі їх називають, і отримати там пільги або відповідну соціальну допомогу для особи з інвалідністю, яка не має права на пенсію. І про це також отримати або посвідчення, або довідку. Тобто те, що в деякі ЗМІ зараз лунало, що нібито взагалі заборонили виїзд особам з інвалідністю, ні, це неправда. Ніяких змін таких суттєвих ні в закон про мобілізацію, ні в правила перетинання кордону внесено не було. Тобто єдина суттєва зміна – це той факт, що з 4 документів, які надавали право виїзду, залишили 3. Виключено довідку МСЕК, довідку з акту огляду МСЕК. Оце фактично єдина зміна. Що можна порадити тим, хто намагається чи намагався перетнути кордон з довідкою МСЕК? Як тільки ці зміни наберуть чинності, а за ознаками це відбудеться або вже відбулося, або відбудеться дуже скоро, тому що, незважаючи на те, що постанова 28 жовтня, 28 жовтня датується, але вона там підлягає відповідній публікації, реєстрації в Мін'юсті, і відповідно набирає чинності. Тобто наразі вона вже або набрала, або набирає чинності станом на момент нашого виходу в ефір. І відповідно на державному кордоні Державна прикордонна служба, незважаючи, що ще наразі на сайті Державної прикордонної служби міститься цей документ як довідка МСЕК для перетину кордону, тим не менше, швидше за все, вже буде відмовлено особі, яка, незважаючи на те, що вона є особою з інвалідністю, і надає відповідну довідку МСЕК на підтвердження, але якщо вона не надасть інший документ, тобто або пенсійне посвідчення, або посвідчення відповідно соціальної служби. Тому порада єдина, вихід з ситуації єдиний – це якнайшвидше таким особам отримати відповідні посвідчення. Як я сказав, якщо достатньо стажу, страхового трудового стажу, то для цього необхідно звернутися до пенсійного фонду. Якщо недостатньо страхового трудового стажу, для цього необхідно звернутися до органів соціального захисту населення, тобто СОБЕЗів. Після отримання відповідних документів з цих установ, цих посвідчень, тоді вже буде особа з інвалідністю мати відповідну можливість перетнути кордон, як і раніше. Ще одне питання, яке вже почали надходити з цього приводу до мене і до нас, я, на жаль, на нього зараз не маю чіткої відповіді. Це питання, а якщо мова йде не про особу, тобто чоловіка військовозобов'язаного, який надає довідку, а якщо мова йде про його виїзд разом з дружиною, особою з інвалідності, там, дитиною з особою з інвалідності, його батьки або батьки його дружини, особи з інвалідністю першої, другої групи. Тобто це теж ті категорії, яким, відповідно, було надано право виїжджати для супроводу таких осіб. І ставиться питання, чи таким особам тепер теж необхідно надавати посвідчення замість довідки МСЕК. На жаль, з тих матеріалів, які зараз оприлюднені, не можна однозначно зробити висновок з цього приводу. Якщо підходити буквально до тих змін, то внесено зміни саме в перелік документів, які стосуються безпосередньо військовозобов'язаного, тобто чоловіка. Тобто виходить, що якщо він є супроводжуючою особою, тобто осіб або батьків, батьків дружини, дружини, дитини, то для тих осіб достатньо надання довідки МСЕК. Але це питання поки що дискусійне, тому що може бути витлумачені ці зміни, як те, що взагалі тепер кожна особа з інвалідністю, яка намагається на кордоні підтвердити свій статус, повинна надавати замість довідки МСЕК відповідне посвідчення. Тому з цього приводу будемо бачити практику і будемо у наших наступних передачах, наступних ефірах повертатися до цієї теми, коли вже Збереться якась кількість перетинів кордону, про які наші глядачі нас повідомляють, про свої якісь проблеми, з якими вони стикаються, і будемо надавати практичні поради. На сьогодні час нашого ефіру вичерпано. Дякую вам усім за увагу. Сподіваємось на зустрічі найближчим часом.